Ну що, друзі, всім привіт! Я вам обіцяв, що зроблю розпаковочку душу, який мені прийшов. Дивіться, як він виглядає. Та не тільки мене може знімати, може знімати душ. Дивіться, сам душ виглядає ось так. Отакий маленький блочок, такий похожий трошки на павербанк, який працює на батареї. До цього душу ще йшло <clears throat> плюс така. Що за прикол? Коли, коротше, камера наведена на мої руки, в мене починають руки труситися і щось виходить все через жопу. Ну нічого страшного. І з цієї сторони також розкручуємо ось таку заглушку. І закручуємо ось цю штуку. Закручуємо її. <clears throat> Дивіться, до речі, яке я прикупив собі відеречко, яке дуже круто складається. Пізніше я вам покажу, як воно складається. І тоді просто беремо цю штуку, запихаємо її у відро. Вона тут, до речі, там має присоски, до відра присосується. І включаємо. Все, ми її включили. Зараз поки що виключаємо. І все. І, до речі, я не знаю, що за прикол в цьому душі ще пише, що якось можна. Е, дивіться, що є тут, коротше, така кнопочка. Зараз ще мій айфон упав, не впав. Що є тут, коротше, така кнопка, що включається гаряча вода. Не знаю, що це за прикол, як воно працює, але якось працює. Зараз, до речі, показує, що двадцять вісім градусів має вода. Ну не суть, зараз ми включаємо на холодну воду. Передаємо телефон оператору. Оператор. До речі, оператор, напевно, що поїде вже цього тижня зі мною в рейс. І ось дивіться, як воно працює. Дивіться, який напор. І собі стаєте і купаєтесь. Так що все, друзі, якщо вам подобалось, сподобався такий душ, можете мені писати, я вам скину силочку, де замовити. І, блін, прикольно, дивіться, який напор. Взагалі, то, що треба. Цікаво, який буде розхід води. Ми ж, ви знаєте, в мене ж все економно має бути. Має бути і маленький розхід води в душі. Так що все, друзі, всім пока. Дивіться, прикол. Це поки я дивився відео, що я там зазняв, вода почала реально сама грітися. Як я вам показував, було двадцять вісім градусів, а зараз вже показує тридцять три градуси. Взагалі класна штука. Зараз вам ще, до речі, покажу, як помиємо пса. Зараз вам ще покажу, як відро це складається. Взагалі прикольне відро. Таке відро можна купити в акціоні, воно взагалі недороге, але дуже круто складається. Зараз вилию воду. Ви не дивіться, в мене тут по подвір'ї пес ходить, какає, на куча какашок. Дивіться, як це відро круто складається. Хоп. І займає дуже мало місця. Тому, друзі, отакий наборчик — це взагалі то, що потрібно для бусяжа. Отак воно якось виглядає. Все, друзі, з вас лайк, підписка, як завжди. Якщо потрібно, можу скинути вам потім ссылку, де я це все діло замовив. Все.
Я подумаю, що це реклама.
Ні, це ніяка не реклама. Джоко, передай всім привіт. О-о-о. Як вам, до речі, наш песик. Все, друзі, всім пока. Всім гарного, всім гарних вихідних.